Чому Бог не може зробити так, щоб всі люди стали віруючими? Адже Він створив цілий всесвіт лише одним словом. Ось таке запитання мені поставили, і відповідь на це запитання буде наступною. Вибір. Це те, що є у кожної людини, і це те, що відрізняє нас із вами від всіх інших біологічних істот на планеті Земля. У людини є вибір. У нас є з вами вибір вибирати Бога і слідувати за ним, чи обрати когось іншого. Але від нашого вибору завжди є наслідки. Якщо ми виберемо йти за Богом, то наслідки будуть очевидні. Це змінене життя, це багато приємних речей і, як правило, спасіння і вічне життя. Ну, звичайно, якщо ми наш вибір, ну, скажімо так, в кінці життя не перемінимо на інший. Але якщо ми обираємо не йти за Богом, то наслідки теж очевидні. Як правило, багато людей живуть у злиднях, у проблемах, у випробуваннях, і, і після всього є пекло. Немає ні чистилища, нічого середнього між пеклом та небесами, рай мається на увазі, немає там такого, що наша душа блукає ще там два, три, сім, дев'ять, сорок днів або навіть рік. Є швидкий результат. Це через те, чому Бог не може це зробити, тому що Він поважає нас як людину, і Він створив нас як людей за своїм образом і за своєю подобою. І Він поважає вибір людини. Навіть більше, Бог поважає наш вибір, коли ми відмовляємося від нашого покликання та призначення, коли ми відмовляємося від певних речей, які Він нам запропонував згідно свого Божого великого задуму і плану щодо нас. І Він це поважає. Але Він завжди пам'ятає, що у мене було для тебе ось це. Ти вибрав ось це, це твоє право. І так само із життям або покаятися, або не покаятися. Бог це поважає. Звичайно, Він хоче, щоб ми покаялися, тому наша з вами відповідальність якмога більше людям розказувати про Бога. Але особисто я знаю людей, в житті яких Бог зробив неймовірні дива. Бог по-справжньому відкривався цим людям. Бог робив так багато для цих людей, і багато людей їм говорили про Бога та його любов. Але ці люди свідомо, і ще раз звертаю на це увагу, свідомо вони сказали: ні, ми, ми не хочемо йти за Богом. В житті цілого ізраїльського народу було таке, що вони на свої власні очі бачили дива, вони бачили, як е, море воно розступається, як мана падає з неба. Це коли ізраїльський народ виходив з Єгипту і йшов до обітованої землі. Так чи інакше, вони бачили справжнього Бога і його дива. І уявіть собі, вони обрали вклонятися не Богу, а золотому тільцю. Вони зробили його з золота і почали йому вклонятися. І думаєш, come on, ребят, ну ви, ви серйозно? Ось Бог, який справжній, реальний, який змінив ваше життя, а тут е, оця штучність. Нехай Бог тебе благословляє.